Я гарно собі малював. Я ж чогось думав, що я малюванням піду далі по життю. Батьки сказали: слухай, це все малювання, воно потім ще прийде, давай якусь професію. Мама лікар. Був брат двоюрідний, нейрохірургом. Я приїхав в Київ просто тупо відпочивати. Він мені каже: слухай, ти не міг би просто, я навіть не заходив, приїхати проасистувати, допомогти. А я вже, знаючи свій досвід, що я колись впав в обморок під час операції, кажу: слухай, я якби тобі допоможу, але просто знай, що може бути така колізія. Я просто можу рухнути біля стола. Как би нема питань, невелика операція, давай. Я кажу, ну давай. І я коли побачив цю хірургію, це зовсім інша хірургія, під мікроскопом, малі розрізи. Це як людина емоційна, як людина творча, я просто був зачарований. Але я побачив тоді іншу планову нейрохірургію, якої ще загалом то і не було в країні. І я тобі тоді сказав: слухай, а що треба зробити, щоб теж мати можливість так красиво тусуватися? Відкривалося відділення в столиці, таке спінальне передове, воно було нафаршировано технікою. І я попав туди другим лікарем. Всі ці роки ми так і працювали. А якщо це доказова медицина, то це задоволені пацієнти. Якщо це доказова медицина, то це високий професіоналізм. Працював, працював, нічого не змінював. І то поїздив по закордону, вчився. Зробити бабла, то це не сюди, це не в медицину. Бо тут такого, якби не вийде, на жаль. Слухайте своє серце і будьте лікарями. <laughs>